Перша знахідка. Отак, це друга моя знахідка. Це вже побільше білих грибів. Отак. Перший білий гриб. Тут ще три. Другий білий гриб. О! Третій. І четвертий. Це саме більший. Тут ще п'ятий. Тільки шапка відломилася. Так,
То це менше буде на піліш.
а тут це вже не дає.
Ну.
Ну добре.
Дай.
Тут іще два бачу. Тут я ще два білі гриби бачу. Так. Це перший. А це другий. Так. Ну, тоді добре. Так. Оце так з другого місця. Отак, знайшов ще одну знахідку. Один білий гриб такий. Так. І ще один там, поздолу. Держи. І тут ще один білий гриб є. О. Так. Йдемо. На. Йдемо ще глядати. Може, ще щось знайдемо.
О, тут ще одна знахідка. О, це знахідка. Ще один. Так. Ми приближаємося до місця, де ростуть білі гриби. І о, це знахідка. Це вже у нас третя по счету знахідка. Ходимо. О, ще одна знахідка. Ще один білий гриб. Так, це тепер йде на нас пташечку і все. Так, і ми ще тут може ще знайдемо ще один білий гриб. Так. Ну, на жаль, тут нічого більше нема. Це все, що ми знайшли звідти знизу і до сюди. 5 білих грибів. Отак, друзі, ще одна знахідка. Білий гриб. Перший. Тут у нас ще один. І там у нас третій білий гриб.
Це все кладемо сюди. Так, це все, що ми знайшли тепер. І йдемо ще сюди, тут ще поглядаємо. О, тут ще одна знахідка. Оце та білий гриб. Навірно, слимаки поїли. Якщо що, то це Закарпаття, Карпати. Село Оленево. Неподалік від села Оленево. Я не знаю. Я по знахідці один білий гриб я вам не знімаю. Якщо знімати, то напишіть в коментарях. Так, знайшов ще одну кладку білих грибів. По один гриб я, як тоді казав, навірно, в слідущій серії буду знімати. Так, оце що ми знайшли. А це я тепер ще знайшов. Отак. Перший. Тут неподалік ще другий. Значить, йдемо. Тут третій. І тут четвертий. Четвертий у нас тут. Тут ще п'ятий. Тут шестий. П'ятий. Шестий. Так. І ще треба буде поглядати. Так, ну. Що? Тучка. Там хтось ходить. Так, значить. Знахідка нормальна.
Ще тут, може, тут щось є. Я б не проти був. Якщо щось є, я б не проти був. Ну, на жаль, тут більше нічого нема. Опа, ще одне букове біле гриби. Місце. Місце на білі гриби. Перший. Другий. Третій, четвертий. Ого. Оце місце на білі гриби. Ого. Ну, возьму, понеси туди зло. Так. Тут ще в нас білі гриби. Ой, які красиві. Так. Ще тут є білі гриби. О, ще один білий гриб. Так. Так. Що?